Всім привіт, з вами Sanjen. Сьогодні ми продовжуємо грати гру ГВД Герої війни і грошей. В минулому відео я трохи нахімічив зі звуком. Звук, музика з битв занадто голосно, мене тихо чути. Я цього разу, напевно, поміняю це, зменшу звук музики. Надіюсь, якось воно вийде більш-менш адекватно, більш-менш гарно. Так, в нас сьогодні буде п'ятий день полювання на піратів. Цей день в мене буде повністю всі дванадцять битв під авто. І ми підемо з моїм товаришем езешками. Просто отак будемо вриватися, лупити і розносити. Або будемо получати по шапці самі. Добре, показую білд. Білд максимум удачі, трохи більше, скажімо так, параметрів. Мій стандартний білд, яким я лажу вічно езешкою. Лідерство і плюс аура скорості. Так. Фейки, чубрики, чубрики, які стріляють, коні, дуби і паскуда дракон, читерна двіжуха. <laughs> Якось так. По артефактам майже все акціонка, крім плаща. У мене є плащ, але хочу цей доламати. Вони там не сильно велику різницю мають, той має щось плюс один атаки, здається, чи що. Так, зеркало мені хватить, цього мені хватить на три битви. Добре, стаємо на реєстрацію. Так, чи можу я поліпшити свій корабель? двісті сорок. Ще не можу, гаразд. Беремо по клану, вибираємо друга і поїхали. Нагадаю, у мене сорок вісім битв, сорок перемог. Мені треба за сьогодні з дванадцяти битв отримати мінімум п'ять перемог. І тоді все буде чікі-бомбоні. Авто. Все, дивимося. Вірвався правильно. Цей пробив того, вдарила по двох, продув одного тільки, теж запустила. Вроді показується поки що так, симпатично виглядає, але що буде далі, не знаю. Зараз вони почнуть бити. Ні, перемога. Скелети, арбалетчики, вісімсот сорок шість штук. Так, а ну хто це в нас? Гільдія лідерів. Моєму товаришу, до речі, точно така сама движуха. А, сміттячко. До речі, можу трьох поміняти вже. Добре, їдемо далі. Перша перемога у нас в кармані. Вибираємо друга. Раз, два, три. Поїхали. Я, до речі, я втикнув глянути, скільки мені там цього дали серебра, чи можу я поставити третю пушку. Я думаю, після цієї битви подивимося. Авто, поїхали. Так, збрили паскуду. Вообще красота, в нього не фартануло йому. Фейка вдарила по одному. Ну якого бліна? Тебе було доступ до того, щоб вдарити по двом. Чого ти це не зробила? Дурнувати трохи. Так, тут поразка. Окей. Інвентар. Випити. Нам минулий раз накидало цих двіжух, так що можна користуватися. Бум-бум. Пол... Да, можу взяти ще одну пушку. Так, вже є три. Окей, поїхали. Вибираємо друга. Поїхали. Давай, заходь швидше.
Записую все на авто через те, що не маю багато часу розбиратися з цим всім. Я не знаю, чи буде вам це цікаво, думаю, що ні, вам треба більше якісь тактики, як правильно проходити, як добиратися до великих волн. Чого ти б'єш знову одного, дура? Стань сюди, вдарь отак от. Ну ти, ну, дійсно якесь дурнувате. Вам, мабуть, цікаво більше якісь тактики, десь як то пройти важку хвилю, десь там яку армію підібрати. Ну, сорян, товариші, я лінива двіжуха. Дуже лінивий тип. <laughs> Так. Два еліксира, цвіток відьми, він получив огняний кристал. Окей, йдемо далі. Стоп. Плащ зламався, да, плащ зламався. Нічого, в мене ще є плащі. Далі. Вибираємо товариша. Сюди, поїхали. Ага, пацики вже мають звання віце-адмірал. Щось, щось не по-нашому. Так, я думаю, зараз я ліпше вдарю сам вручну сюди. І фейкою вдарю нормально, паскуда, по трьом вдарю. Кляц, добре, все, тепер можна нажимати авто. Бо це дурнувати, знову полетить в якісь дебрі, щось там зробить непонятно. А чого ти вернувся, дядя? Куди ти біжиш? Ворог тута! Куди ти посунув? Перемога, ну щось я дуже здивований з цього дебіла. Бісить мене. Добре, охота, поїхали. Так, гляну, треба... Ох, який ти дорогий гад. Треба триста п'ятдесят. Улучшати пушки я не буду, в них поки що потреби ніякої немає. Нападаємо. Так, вже скільки? Чотири битви вже провели, одну програли. Розкинути. Так, сюди, добре. Бляха, як і вас багато тут стало. Та ти що? Фейка долітає, да, долітає. Як вас багато стало? Чи може цю гасанути? Чи цього гасанути? Давай цього гасанем. Кляц не вбив. Тут тільки по двом можу вдарити, тут можу вдарити, щоб клітку відкрити. Давай відкриємо клітку, щоб вона нам буде помагала, помагати. Так, щось стріляє, когось лупить. Ця збрила феєк, але ми їх підстрелили трохи. Цей перепригнув просто от танцора і забувся за нього. Мені кажеться, тут теж поразка. Ні, перемога. О, красота. Так, товариш получив селюхів. Штука чотириста сорок шість. Достойно, достойно. Так, артефакти на місці, на місці. Заходимо. Тут ще не мо-, ну да, ще дуже довго до того. Я можу, напевно, забутися і вже під кінець дня битися. Е, було сорок вісім, треба, має бути шістдесят битв в тоталі. шістдесят битв в тоталі. До речі, сьогодні, якби проходити все гарно, можна отримати останню нагороду в плані частинок артефактів.
Дракон ходить перший, перегнав всіх. Так, фейка долітає? Ні, не долітає. Погано. Вдаримо десь звідси. Чи може по цій? Давай по цій гасанем і все. А танцором? Да, ось сюди влуп. Кляц з удачі. Добре. Ладно, так як ти двох не б'єш, просто нажимаємо авто і подивимося, куди ти посунеш. На женщину. Добре, танцор теж женщину. Ця по трьом вдарила, але без удачі, дуже шкода. Дракон полетів, ми застрелили женщину, це відкрив, ми тут програли, але я отримав чотириста п'ять лучників. Погано. Але не страшно. Так, я знову готовий. Вибираємо, поїхали. У мене залишилось шість битв, із цих шести битв мені треба мінімум одна перемога. Якщо я візьму одну перемогу, я виконую на сьогоднішній день свій план мінімум. Розкидаємося, поїхали. Танцор сім, бляха, навіть не знаю, кого бити. Цього будемо лупити. Кляц з удачі, сімдесят три. Добре. Дуже потужно всунув. А ми полетим. Ми полетим драконом, фейку я туди не достаю, щоб вдарити цього. Значить, ми полетим сюди, там вже отдачки немає. А ми зробимо ось так от. Кляц. Да. Так, добре, авто, дивимося. Дракон полетів на женщину, ця вдара танцора, добив п'ятдесят, стріляємо вверх-вниз, цей полетів на лучника, бик. Закрив мені, цей підбіг до пушки, але це фігня. Конику дали прокляття, пушка ожидає, ми перемогли. Добре. Дуже-дуже добре і чудово. Так, заходимо далі. Вибираємо, де він? Ось тут, тикаємо. Дивимося. п'ять битв, п'ять перемог, я думаю, це нереально, але... <laughs> Ні, може і реально, просто тим, хто старається це робити, а не так, як я. Ой, а що то таке? тридцять сім, ні, шістдесят один. Вона дуже крепка і дуже неприємна тьолочка. Перекриваємо лучників і все, нажимаємо авто. По трьом вдарив, збрив. З удачі. Дуже... Мені так подобається, коли на коня удача вилітає. Там такі цифри, ой-ой-ой. Так, перемога. Добре, їдемо далі. Перевіряємо кожен раз, чи все ціле. Вибираємо друга. Атака. п'ятдесят шість сорок шість. Остання нагорода це за п'ятдесят п'ять перемог, да? Треба буде зараз перевірити. Пацики є. Я зараз дракона, напевно, спробую відкрити спочатку. Вдарю тако раз, два, три. По трьом вдарю. І спробую відкрити дракона. Ні, ми не будемо перекривати пушку, по цій паскуді теж бити не будемо. Вдаримо по цій паскуді. Кляц, до речі, попав чітко. І ось так, щоб відкрити клітку. Клітка відкрилась, все, дракон буде використовуватись. Хай він собі розбирається з ними.
Це підсилить, скажімо так, мою, е, мій потенціал атакуючий. Але щось вони так добре нас рознесли, що мені аж навіть... <laughs> Так, дракон, що був, що не було. Перемога. Чесно сказати, я думав, що ми тут пихнем. І пихнем так бігом, що це, бо вони ходять дуже больно. <laughs> Просто роздають ваншоти. Добре, заходимо далі. Стоп, ні, спочатку гляну. Я хочу глянути цю двіжуху, охота на піратів. Да, п'ятдесят п'ять. За п'ятдесят перемог я отримую п'ять штучок, мені не вистачить. Треба десять, прям реально десять треба отримати. Добре. Йдемо далі, вибираємо товариша, атака. По гільдії лідерів в мене скоро, так, не встиг подивитися, розкидаємо, пробуємо. Тут фейкою я до клітки не достану, тоді вдарю добре плотно по трьом. вісімнадцять, сто сімдесят один і двадцять один. Танцором на п'ятдесят чотири полетим, навіть думати не будемо. Кляц. Де удачі, дядя? чотири удачі, а ти як путо. Може, ні, давай надіємося на пра... Не получилось. Я надіюся, що дихання спрацює. Так, добили женщину, нажимаємо авто. Так, і знову, вони ходять, вони роздають просто ваншоти. І за рахунок чого ми перемагаємо, я навіть не знаю. І знову перемога. Так, зелье, серебро, очки найомника і опит з умілкою. Ну, це сумеречний дракон, і в нього, в принципі, є темний ельф. Темний ельф — це його основа, то, в принципі, непогано. Але в нього, здається, дракон улучшений вже. Я не пам'ятаю, там на шістнадцятому рівні за брилянти можна влучати чи ні? Бо він такий донатор любить це все зробити. Добре. Глянемо, чи не можна триста... Ще одну перемогу, а нам дають по сорок. Ні, не хватить, треба дві перемоги ще. Якраз дві останніх битви. Сюди нападаємо. Якщо дадуть зараз дві перемоги, буде бомба. І мені на останніх два дня взяти п'ять перемог — це easy. Ну, я надіюсь на це. Два дракона можна отримати. Фейка долітає. Можна спробувати розбити. Чого вас так багато? Штука типів. Вони можуть ваншотнути прям всіх тут. Тільки треба це якось грамотно зробити. Так не вийде. І так не вийде. А давай зробимо ось так. Кляц. Йой-йой. А ну так. Кляц. О, це добре вийшло. Так, дракона розбили, звільнили. Тут прям по ньому і гасанем. Так, все, авто. Так, дві паскуди по... А ми їх зразу збрили теж. Вони збрили мого лучника, але ми хльоп-хльоп і забулися про нього. Кстати, цей тип, то що я казав, стріляє по трьох. Безрассудний залп. По трьом случайним врагам одночасно. Чумоход галімий.
Ополченці. Ополченці це, здається, коричневі. А ну давайте перевіримо. Гільдія лідерів. Набор армії. Де воно це? Пум-пум-пум. Де воно? Да, ополченці. Получив штуку з копійками цих типів. Непогано. Обмін. Да, от вони зразу сімдесят п'ять тисяч вилізли. Так, остання битва на сьогодні. Якщо ми получаємо перемогу, останні дні будуть прям вообще easy. Там тільки п'ять перемог отримати, і я виконаю свою програму мінімум. Добре. Залітаємо. Ні, стоп. На цей раз я фейку десь перекину вище сюди. Скільки в неї швидкість? вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я відкрию троглодітів. Добре, поїхали. сімдесят п'ять. Кляц. Драконом полетив на п'ятдесят шість, напевно. Щоб не стріляв. Або на сорок дев'ять. Ну, сорок дев'ять не скоро ходить. Тоді давайте на п'ятдесят шість все-таки. І зробимо ось так, щоб не перекрити проход. Добре, і б'ємо по клеточці. Добре, все, авто. Кляц, кляц. Забрали пушку. Стріляємо по женщинам. Він забрав коня, паскуда. Танцора мого майже з'їв, тепер доїв, але все. Так, перемога. Ми нарешті вийшли на однакову кількість перемог і на однакову кількість битв з нашим другом. дев'ять з половиною тисяч опита, коса страха плюс п'ять, магма кольцо плюс п'ять, сміття для зомбі, один ГН, сорок серебра. Добре. Так, що у нас виходить? У нас шістдесят битв, у нас ще один день в запасі. сімдесят два би, сімдесят дві битви має бути в тоталі. Ану подивимося. Дем, там, там, там. шість днів. шість на дванадцять. Це виходить шістдесят, да, сімдесят два, все правильно. У мене в запасі ще один день. З цього одного дня мені треба зробити п'ять перемог. Тобто я можу сім раз програти, один раз виграти. Тоді я получу максимальну кількість частиночок, що для мене і важливо. Тому, я думаю, останній день також зможе спокійно прийти під авто. Я думаю, ми легко отримаємо п'ять перемог і добудемо те, що нас цікавить. Та й таке. Хто хоче підтримати канал, в описі під цим відео є ссылка. А наразі всім дякую за перегляд і до зустрічі!